Лідерами третього етапу чемпіонату України з автокросу стали донеччани, чернівецькі гонщики – другі. Понад вісім тисяч буковинців вже отримали тисячу гривень компенсації за вклади у Ощадбанку колишнього Радянського Союзу. В річці Сірет втопилася людина. Це вже дванадцятий нещасний випадок на воді в Чернівецькій області цього року. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. В річці Сірет втопилася людина. Це вже дванадцятий нещасний випадок на воді цього року. В неділю двадцять четвертого червня в Глибоцькому районі на березі річки Сірет відпочивала компанія. Двоє чоловіків вирішили скупатися. Один з них, хлопець тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, житель села Стерче, потрапив на глибину і його затягнуло під воду. За інформацією прес-служби територіального управління ем ен ес України в Чернівецькій області, люди відразу кинулися йому на допомогу, однак врятувати чоловіка не вдалося. Вкладники Ощадбанку колишнього ес ер ес ер почали отримувати обіцяну тисячу гривень. З початку червня компенсаційні виплати одержали вже понад вісім тисяч буковинців. Ще дев'ятнадцять тисяч пройшли актуалізацію даних і наразі чекають свої черги. Як наразі відбувається виплата обіцяних компенсацій, дивіться у наступному сюжеті.
Отримати обіцяну тисячу гривень на Буковині виявили бажання п'ятдесят вісім тисяч громадян. Після необхідної процедури реєстрації вкладникам Ощадбанку колишнього Радянського Союзу призначали час і дату отримання коштів. І вже з першого червня гроші почали виплачувати.
На сьогоднішній день виплати проведено вісім тисяч двісті двадцять. Це люди, які отримали кошти безпосередньо, хто карточку, хто кошти. Із цих вісім тисяч двісті двадцять людей більшість, звичайно, отримали кошти.
Свої гроші отримала чернівчанка Катерина Григорівна. Жінка каже, чекала на обіцяну тисячу з дві тисячі восьмого року. От нарешті побачила довгоочікувані гроші.
Я пришла здесь, зарегистрировалась, мне сказали, когда прийти, дали бумажечку, я пришла, вот видите, все, все нормально.
Отримав гроші й Олександр Іванович. Після двох спроб одержати тисячу гривень у сільському відділенні Ощадбанку приїхав у Чернівці. Каже, в місті кошти отримати набагато простіше, та й черг великих немає.
В селі це дуже проблемно. Там по-прежньому черги, по дві години люди толпяться біля каси. А тут без ніяких проблем.
Щодня, приміром, ось таке відділення Ощадбанку виплачує компенсації п'ятьом десяткам вкладників. Люди приходять на вказану годину, проте якщо відвідувачів небагато, касир обслуговує їх позачергово.
Ми не контролюємо такі години. Якщо людина не може, прийшла трошки раніше, тут немає нічого, людей очереді, бачите, немає. Зразу я відпускаю людину, щоб не збирати собі навіть чергу.
Як стверджують в Ощадбанку, гроші видаватимуть до двадцять п'ятого грудня цього року, а вже з першого вересня банк відновить реєстрацію вкладників, які отримали кошти у дві тисячі восьмому році. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.
На Буковині перебуває Віталій Кличко. Чемпіон світу з боксу цього разу завітав до нас як лідер партії «Удар». Протягом двох днів спортсмен із світовим ім'ям зустрічатиметься з мешканцями Чернівецької області. Поспілкувався він із журналістами.
Я ніколи не мріяв стати політиком. Одне хочу сказати відверто, я ніколи не ставив перед собою мету і ніколи не будував партію. Але життя вимагає перед нами, ставить перед нами зовсім інші вимоги. І якщо потрібно буде, ми зможемо це зробити. І побудувати сильну партію, і побудувати сильну державу.
Впровадити новий тип відносин між державою та громадянином – це основна мета партії Віталія Кличка. Для цього лідер політичної сили з його командою готовий поборотися і вистояти увесь непростий шлях.
Ми йдемо в парламент не за посадами. Ми йдемо в парламент не за грошми. Ми йдемо в парламент працювати. І я також говорю, що ми йдемо боротись проти тих чиновників, які на сьогоднішній день зробили монополію, приватизували владу.
Як стверджує Віталій Кличко, за увесь час незалежності Україна йшла не в той бік. І як наслідок, за словами політика, сімдесят відсотків молодих людей хочуть жити та працювати за кордоном. Для того, аби змінити мрії жителів на користь рідної держави, Віталій Кличко ставить перед собою завдання – розвинути демократію та соціально-ринкову економіку в Україні. Першим кроком до цього буде об'єднання з іншими політичними партіями, однак вже після парламентських виборів.
Ми повинні об'єднатись в парламенті. Ми маємо різну ідеологію, ми маємо різну програму, ми маємо різного виборця. І тому нам набагато корисніше буде об'єднатись вже в парламенті.
Лідер політичної партії перебуватиме на Буковині протягом двох днів. Крім Чернівців, за цей час він зустрінеться з мешканцями районів, де розповість про роботу своєї партії, про її ідеологію та мету. Вероніка Залевська, Марина Гуцуляк, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Незабаром період жнив. Підприємці зараз готують місця збору та зберігання майбутнього врожаю, а працівники Ем Ен Ес перевіряють, чи дотримуються аграрії пожежної безпеки. Бо спекотна погода, іскри від хлібозбиральних агрегатів або недопалок несуть собі загрозу виникнення великої пожежі, яку дуже складно гасити. На відкритій території у вітряну погоду швидкість розповсюдження вогню сягає тридцяти кілометрів за годину, а висота полум'я – двох метрів. Рейди по перевірці місць збереження зерна тривають зараз по всій області. Власників складів попереджають про обов'язковий ремонт всієї техніки, наявність протипожежних пристроїв та встановлення табличок із забороною паління та розпалювання вогнища.
Сільськогосподарники теж зацікавлені у повній готовності хлібозаготівельних та зернопереробних підприємств до жнив, адже цього року буковинські аграрії сподіваються зібрати п'ятсот тридцять шість тисяч тонн зерна. Найбільші обсяги виробництва зерна очікують отримати в господарствах Заставнівського, Кіцманського, Кельменецького та Новоселицького районів. На Буковині збиратимуть урожай з більш ніж шістдесяти восьми тисяч гектарів ранніх зернових колосових культур, до того ж майже десять тисяч гектарів в області засіяні озимим ріпаком. Прес-служба Чернівецької облдержадміністрації зазначає, що урожай зберуть своєчасно. Для цього у сільськогосподарників є більше півтисячі зернозбиральних комбайнів, а також достатня кількість тракторів, жаток та косарок. На чернівецькій трасі «Суперкрос» пройшов третій етап чемпіонату України з автокросу. У перегонах на легкових автомобілях та багі протягом двох днів змагались спортсмени з усієї країни. Глядачі отримали можливість насолодитись гострими моментами гонки.
Швидкість і драйв на чернівецькій трасі «Суперкрос» знову заревіли мотори. На черговому етапі чемпіонату України з автокросу зібрались спортсмени з різних областей, змагались протягом двох днів на легкових автомобілях та багі. Вболівальники активно підтримали змагання. Колишній мотокросмен Валерій прийшов зі своїми дітьми. Видовище, а особливо дитячі заїзди, захопили усіх.
Супер. Да, діти показали видовище сильніше. Тобто я вражений.
Номером першим у дитячих заїздах на багі став семирічний Єгор Кулішов з Донецька. Хлопчик каже, на перемогу не сподівався, пощастило, бо чернівецький гонщик Іван Раляно зійшов із траси.
Я не ожидал, что я буду первый. М, Ролян поломался. Вот, э, я не ожидал, что Ролян будет ломать. А вот бороться мне было не- с не, с не с кем.
Відтак лідирували на змаганнях донеччани. За ними за кількістю очок ідуть чернівецькі спортсмени. Наступний етап всеукраїнських змагань проходитиме в місті Артемівськ Донецької області. У Чернівцях тим часом вже готуються вперше провести перегони на серійних автах для усіх охочих. Заявки можна подавати до секретаріату траси «Суперкрос».
Навіть може взяти супругу за пілот, за штурмана, навіть тещу свою, і стартувати на цих змаганнях на серійних автомобілях.
Перегони на серійних автомобілях розпочнуться о десятій ранку шостого липня на трасі «Суперкрос». Фініш гонок поєднають з початком «Олександров Ралі».
Фініш ралі цього буде поєднаний з стартом великого ралі на Соборній площі. Тобто ми проведемо нагородження і тоді вже буде дан старт по місту, місцевий суперспеціальний ділянок, ділянка, яка буде проходити в центральній частині міста Чернівці.
Після перегонів центром Чернівців спортсмени «Олександров Ралі» рушать до Косова, звідки почнуться змагання на гравійних ділянках. Майя Гуменна, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Такими минулі вихідні та понеділок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!